Всім привіт, друзі! Вітаю всіх з пройдешнім Днем Закоханих. І так як учора у мене були другі справи, відео виходить саме сьогодні. І з вами Кірюха, і ми починаємо огляд нових героїв сезону кохання. У нашу улюблену гру Імперію пазлів додали 5 нових героїв. І таке враження, що героїв малюють різні команди. Одні намагаються, а інші калякають, що попало. Можливо, що гендиректором арт-відділу Імперії пазлів став пан Пес Ілона Маска на прізвисько Флокі. Тому скоро побачимо Бетмена і Робіна, Чіпа і Дейла та Брітні і Спірс. Жарти жартами, а героїв то розбирати потрібно. Отже, усі нові герої належать до сім'ї Купідонів, яка мотивує використовувати героїв з різних світів для отримання бонусу у вигляді плюс 20% до відхилу. А також мають пасивну навичку, яка захищає від блокування особливого навику. Ну і починаємо ми з Зарули, трьохзіркового героя стихії природи. Маємо швидкого триплшотера з класом Рейнджер, який дає можливість обходити захисні бафи, у тому числі контрудари. Розкид ураження складає від 200 до 300%, в залежності від кількості мани суперника. І чим менше мани, тим більше шкоди. Реалізація – це туріки та проходження різних івентів на швидкість. Далі нас чекає жовта четвірка Волонтас. На мою думку, такий собі герой. Середній набір мани, відхил та зняття паразитів із себе та сусідів виглядає не дуже перспективно і, скоріш за все, підійде тільки для початківців. І ось, друзі, переходимо до солоденького нових п'ятірок. Фтон. Повільний фіолетовий герой. 360% шкоди всім ворогам. Діспел та лікар у одному флаконі. Дуже цікаве поєднання, як на мене. Герой однозначно вартий уваги, але його потенціал у повному обсязі розкривається на швидких режимах. У захисті герой, на жаль, ніяк не здвине таких монстрів, як Альфа, Госек, Хульда, Людвіг та їм подібне. Але як варіант доволі непоганий. Урон норм, плюс діспел та відхил своїх союзників зробить своє діло. Но краще герой себе покаже саме в атаці. В оборонах суперника дуже часто присутні купа героїв з різними бафами. І для нас це додатковий плюс, який ми конвертуємо у хіл. За кожний знятий баф з ворога отримуємо 8% здоров'я. І чим більше бафів знімемо, тим більше відхилимо. Максимальне значення сягає 64%.
Отже, висновок. Герой досить цікавий, і він знайде своє місце у вашій колоді. Далі нас чекає Химерос, топовий герой для нападу. Дуже швидкий набір мани. Загонами на ману потрібно лише 6 каменів. І ми заряджені. Діспел цілі та відчутний урон 460%. Це досить круто. І плюс до всього ми бафаємо себе та сусідів на плюс 40% урону від особливого навику, що буде діяти аж 3 ходи. Це все підкреслює силу нашого герою як в атаці, так і у захисті. В захисті героя використовуємо або на центрі, або на плечі. І обов'язково, обов'язково біля нього розміщуємо героїв з сильним демагом. Тільки уявіть собі, як вжарить Хуфу після бафа від Химерос. Герой топ, однозначно. І наостанок, друзі, у нас залишився Купідон, за яким будуть ганятися абсолютно всі. І байдуже на те, що він з середнім набором мани. Контроль бою і відхил – це саме круте, що може бути. Плюс до всього 295% шкоди трьом цілям. Дуже крутий особливий навик. Отже, як він працює? Ультуємо у героїв, які будуть ультувати. Дозаряджаємо їм ману завдяки камінню. І вуаля! Ворожі цілі починають хілити наших союзників при кожному повному заповненні шкали мани. Тобто, замість нанесення урону і ще чогось, суперники будуть лікувати наших героїв. 20% відхилу герою з самим низьким показником здоров'я. Як на мене, це просто топ. І герой вийшов нереально крутий і імбовий. А своє бачення, друзі, ви як завжди можете написати у коментарях. На цьому в мене все. Всім гарного настрою, шалених закликів і всім пока!